А де всі вийшли на перекур чи що твоїх пацани?
Я ще тако жорстко. Так, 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 так.
А ти що не куриш, Льолік?
А я собі вікно відкриваю.
А, я думала, що ти не куриш. Хороша людина така.
А, то типу тобі що, не, не подобаються ті, хто з е, цигар... цигаркою?
Не, не люблю запах сигарет, ні.
Ще скажи, ще такого хочеш би не пив.
Я не хочу баптіста, хочу нормального. Є якийсь такий?
Нормальний хлоп має пити. Не кожен день, але має якесь свято, має випити. Як то то не пити, то то курва, то скучно жити.
А ти знаєш, що є п'яні такі дурні, що не дай Бог, не хай Бог милує.
Я адекватний, я коли п'яний, я дуже добрий.
Да? А як, а як би це провірити?
Дуже добрий. Я тебе цілував на руках би носив.
Чуєш, як би це провірити?
Що що?
Як би це провірити?
Е, Приїжджаєш сюди до мене, ми сідаємо за стіл і будеш бачити.
Ну, а чого це має невеста їхати до пацана? Ну це що таке?
Ічу, я, ну та я не можу їхати.
Реб... Блін.
А ти до кого ще так е, малюєшся? Десь на гульках була чи що, я не поняв?
Ні, ти що, боже збав.
Чому ти мені не доповідаєш, чим ти займаєшся, кого маєш?
Кого я маю? <laughs> Кавалера маю, кавалера.
Так. Якого маєш кавалера?
А я шуткую, прийшла додому вірша записати, та думаю, треба бути нормальною, бо ж люди будуть дивитися на мене.
Хоч бачу. Дуже вірші кожен день пишеш?
Ну, сьогодні читала, вчора читала, да, кожен день на сторінці.
А чого ти про мене вірша не напишеш?
Чуєш, я зараз зайду в чат джі пі ті, я скажу, напиши вірша про Льоліка. Що там він скаже, давай?
А, все, кавалерка, ви поняли, де на тепер вірші бере?
Ні, ну тут... Ні-ні-ні, я, я зачитую вірші, які мені люди присилають. Але ми ж, типу, можемо про тебе написати.
Ага. Ну, напиши щось гарне, щоб не було стидно між люди з тими, що виходите.
Добрий вечір.
<laughs> Хорошо. Тільки мені треба якісь ключові слова про тебе. От що б ти сам про себе сказав? Що б ти хотів почути в тому вірші?
Що, піяк.
<laughs> Ще що?
Болт двадцять сім і пів.
Що-що?
Ага.
Я не почула. Повтори.
Шланг двадцять сім і пів діаметр.
Ой, боже, боже, прости мене грішно і його прости теж грішного, я не можу.
Всі ми грішні.
Каже, оце чесна людина. Блін, ну я напишу, реально.
Напиши.
Напиши.
Послухаємо.
Давай.
Напиши про на... Напиши про нас з тобою.
Давай, я зараз йому задаю і пишу ключові слова. Напишу.
Ну, то він тобі сам пише тобі вірш?
Доброго вечора.
Та, та, то ж штучний інтелект той пише.
Так.
Можна, будь ласка, вірш? Вірш про Льоліка. <laughs> Про Льоліка.
Зараз напише.
В віршованій формі. Ключові слова.
І я.
Тиснемо всі разом.
Ключові слова. Пияк. Ще що?
Пиши шла...
Тиснем, тиснемо всі разом.
шланг двадцять сім і пів сантиметра.
Ну я таке не можу написати.
Ну пиши, пиши.
Напиши.
Ну як написати це по-нормальному?
Напиши роботящий хлоп, агроном. Щось напиши.
Угу. І що, написала вже щось там?
Зараз почекай.
Навчиш зараз щось таке, щоб я тут не, не червонів.
Людське та на Атлант.
Слухайте вірш, ви готові?
Так.
Давай.
Коротше, я пишу, можна, будь ласка, вірш про Льоліка в віршованій формі. Ключові слова: пияк, любить дівчат, має городи та паї. Дуже популярний в тіктоці, вуса є і кудрі. Пише. Жив на світі хлопака Льолік. Знав весь край про його фольклор. Вуса крутить, а той соколик, кудрі пишні, мов чорний шовк. Любить випить. Ну що ти вдієш? Пляшка друг йому на віку. Та й дівчат він дуже шанує. Не проходить повз їхню красу. Городи має, паї чималі. Життя кипить, мов борщ у печі. Та в тіктоці він летить між людьми, популярний, мов зірка вночі. Льолік душа, льолік забава. З ним не нудно, це кожен знає. То сміється, то знов наливає. <laughs> Йде по життю, як пан Бурлака.
Бомба?
Ну, видиш, то, то прямий намек тобі, що тобі треба приїхати і мені пропозицію зробити.
Я?
Ну, а не, певно, я.
Молодці.
Нормальний вірш.
Файний, файний.
Бомба, бомба. Подякуємо <laughs> за той вірш.
Ну, каже, дочекалися тепер хлопцям пропозиції робити. Я взагалі в шоці. Дімон, дякую вам велике.
Мені, мені по статусу не положено робити пропозицію.
Дякуємо, дякуємо всім, кавалерочка.
О Боже, який діловий. По статусу не положено. Я в шоці.
Приїжджаєш гонорово до мене з ящиком, кажеш: Льоня, стань моїм чоловіком.
Що?
Я скажу, я ще подумаю. Прийди завтра.
Який в тебе статус, люди питають?
Статус конкретний.
<laughs> Так і говориться, кон- конкретний.
Так.
Та ти якийсь ненадіжний. Ні, я не люблю.
Ну що ти знав, що я ненадійний?
Та.
<laughs> А ну який? Несерйозний. Що там смс-ку відкрив в Тіктоці?
Ну, відкрив.
Та й що?
Та й що, та й чекай.
Що чекай, який хоч в мене номер відділення, знаєш?
Я мі, мі, два місяці чекала, що я відкрив, тепер, тепер два місяці чекай, поки щось прийде.
Він каже, я надіжний. Та нащо ти мені такий здався, надіжний?
Ну добре, та я.
Поки, поки він не твій, то він не має, ну, він не має ніяких зобов'язань.
Україна, дякую вам.
Та, як, якби ти, якби ти тільки сказала зелене світло, що все, зая.
Фан.
Ти будеш жила як, як президент.
Та я і так живу непогано.
Ні, я бачу.
Я, мені нема на що жаліти.
А звідки то ти, ти декларуєш свої фінанси чи ні?
А що ти мені гроші мої считаєш, га? Ти що, НАБУ?
Я, може, при посаді, я питаю,
Ти працюєш в НАБУ?
працюю і, і набу, і на... Я, я всюди.
Ще я в Тіктоці не відчитувалася, да?
Ти маєш завжди сі мені поступати, бо я старший.
Як ти старший, ти менший мене.
Що?
Малий.
Ти що, ди- ди- дитино? Як, як, я коли же ліс попід грушки щала.
Так, дві секунди.
Окей, давайте. Пока.
Що,
Апа.
Давай, па.
кохаю тебе, що будь здорова.
О Боже, кохає він мене.